Друзі, усім привіт! Сьогодні відкриваємо ще один лот нашого адвенту. А, подивимося разом. О, знову пряжа вже іншого кольору, і е, вона ощутимо важча. Тут вже ближче до кілограму. Тут, як вони пишуть, від шістсот п'ятдесяти грам до тисячі грам і все одно сто тридцять метрів. Тобто, значить, ця пряжа має бути просто ширша, но вона і є ширша. Отже, друзі, коротко про цю пряжу. дев'яносто відсотків бавовна, десять еластан. Гачки використовувати від восьми до дванадцяти міліметрів. Спиці можна використовувати від десяти міліметрів до двадцяти п'яти. Тобто такі товсті, товщі за палець спиці можна використовувати, користуючись такою пряжею. Значить, важить від шістсот п'ятдесяти до тисячі грам, приблизно там десь. Самі собі зважте, самі собі виміряйте, що вам треба. Взагалі, мене дуже веселить оця грамовка ниток. сто тридцять метрів, що становить сто п'ятдесят п'ять ярдів в іншій метричній системі, і від двох до чотирьох сантиметрів ширина цієї пряжі. Тобто десь від двох до чотирьох, як порізалося, всім дякую. Попередні нитки я вже спробувала в'язати, і там справді не скрізь, <laughs> не скрізь однаково. Я думала, що одні нитки чотири сантиметри, і тому вони важчі, а інші два сантиметри, і тому вони шістсот п'ятдесят можуть важити. Ні, все взагалі не передбачувано. Не можна прасувати, тільки ручне прання, бо ж бавовна, не виварювати, да, це, здається, означає, і dry flat. Так, щоб трохи урізноманітнити, я вам зараз покажу, як можна зробити таку пряжу вдома власноруч, якщо у вас є а, якась футболка чи що-небудь трикотажне, що би ви хотіли використати як нитку. Зараз ви це бачите. Сподіваюсь, вам було також цікаво, як і мені це шукати. А також хочу звернути вашу увагу, що, що саме можна зв'язати з цих ниток і на що саме я їх використала в конкретній ситуації, ви можете побачити посилання під цим відео, там буде посилання на майстер-класи, доступні на моєму каналі безкоштовно, і а, безліч порад. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!